Вітаю вас! В ефірі програма «На варті», яку підготували журналісти телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» за підтримки сьомого телеканалу. Про головні події тижня в житті України, її збройних сил, зоні проведення антитерористичної операції та на Одещині. Дивіться далі. Ситуація на сході України залишається напруженою. Так зване хлібне перемир'я стало черговим фарсом проросійських бандформувань. Найманці й надалі продовжують порушувати мінські домовленості і вісімнадцятого липня в черговий раз обстріляли околиці Авдіївки. Два влучання мін калібру вісімдесят два міліметри зафіксовано у старій частині міста.
Вчера в семь часов вечера хлопок. Не, не, не слышно ни свиста, ничего. Хлопок и все, все ошарашенные. И соседи там крик какой-то, шум. Отец выскочил, говорит, вон в крови, в крови бежит сосед. Тоже побежали, тоже там перекись, пока скорую вызвали, милицию. Ну, все, результат налицо, видите сами.
Полвосьмого вечера было доставлено двое раненых. Это родные братья, которые пришли проведать родительский дом. Очень близко к зоне, к промзоне, где идут боевые действия. Ну и попали под мину. Ранения практически одинаковые. Это голова у одного височная область, у второго заушная область.
Сразу взрыв, слышу удар в голову, в ногу. И брат, вижу, побежал во двор. Я присел, почувствовал кровь. Еще один пролет был, и я быстро во двор заскочил. А потом вызвали скорую. Осколки попали вот в височную область и в ногу.
Під вогонь потрапили житлові квартали Красногорівки, що на Донецькому напрямку. Гатили з мінометів, артилерії калібру сто двадцять два міліметри, танків та градів. Один з боєприпасів потрапив у багатоповерхівку, що спричинило пожежу.
Близько другої ночі почався масований обстріл. Стріляли це гради, працювали близько десяти снарядів, це ми чули, вилетіло. Працював танк по місту, працювала важка артилерія, працювали міномети, стрілецька зброя, ну все, що можна було, працювало.
З чим пов'язане? От?
Ну, це...
Можливо, з закінченням ми хлібного перемир'я, то що
А воно не починалося. Хлібне перемир'я – це таке названня, тільки назва. У нас кожен день йдуть обстріли. Коли тяжче, коли трошки менше, ну йдуть постійно.
Ніхто з мешканців будинку не постраждав, однак українська армія понесла бойові втрати.
На Маріупольському напрямку бойовики зброю крупного калібру не застосовували, але вели вогонь із гранатометів і стрілецької зброї. Із настанням сутінків були помічені і диверсійно-розвідувальні групи противника. Окупанти намагаються дізнатися розташування позицій, лінію укріплень, можливості і наявну техніку та озброєння. Наші ж воїни цього не допускають. Вогонь відкривають тільки у разі загрози життю і здоров'ю військовослужбовців і продовжують впевнено тримати оборону. Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак перед засіданням уряду повідомив, що на сьогодні загрозливих ситуацій щодо Донбасу українська сторона не бачить. Ситуація в районі АТО зберігається напруженою, однак Збройні сили України її контролюють. І до життя флоту. Українсько-американське навчання «Сі Бриз дві тисячі сімнадцять», що проходить з десятого по двадцять третє липня за участі військовослужбовців шістнадцяти країн світу, не тільки надзвичайно насичене різноманітними заходами в морі, в повітрі і на суходолі, а й візитами поважних гостей. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко на борту фрегата «Гетьман Сагайдачний» привітав учасників з ювілейною двадцятою річницею навчань.
Перебуваючи з робочою поїздкою в Одеській області, глава держави завітав до військових моряків, учасників українсько-американського навчання «Сі Бриз дві тисячі сімнадцять».
Вітаю військових моряків!
На борту флагмана українського військового флоту фрегата «Гетьман Сагайдачний» президент Петро Порошенко привітав учасників «Сі Бризу» з ювілейною двадцятою річницею військово-морських навчань та наголосив на важливості проведення цих заходів.
Планування дій. І я як президент, як Верховний головнокомандувач Збройних сил України дуже радий бачити вас в Україні, в славному українському місті Одеса, флотській столиці України. Ці спільні навчання – наша відповідь ідеологам, організаторам і спонсорам гібридних війн. Спільна підготовка засвідчує нашу єдність і готовність разом захистити мир і цінності, які поділяє трансатлантична спільнота, демократію і свободу, верховенство закону і права людини, територіальну цілісність і непорушність кордонів.
Таку взаємодію глава держави вважає корисною як для особового складу Збройних сил України, так і для учасників навчань з інших країн світу, які мають можливість перейняти унікальний досвід протидії ворогу у гібридній війні, яку веде проти українського народу Російська Федерація.
Багато хто з українських учасників має реальний бойовий досвід, який отримали, відбиваючи російську агресію. І сьогодні саме офіцери, солдати і матроси захищають не тільки свою землю, Але я наголошую, і мирне життя народів Європи.
Петро Порошенко підкреслив, що реформи, які потрібні для членства в НАТО, майже повністю співпадають з реформами, які необхідні для членства в Європейському Союзі, та висловив впевненість, що цьогорічні навчання стануть ще одним потужним кроком для досягнення стабільності в регіоні.
Наш намір повернути на порядок денний питання про план дій щодо членства в НАТО і наближення нашого оборонно-безпекового сектору до стандартів Альянсу засвідчено численними опитуваннями громадської думки, потужна підтримка саме такої стратегії, все це засвідчує, що обраний нами курс правильний і безальтернативний.
Також президент України піднявся на борт американського ескадреного міноносця з керованою ракетною зброєю «Керні», де зустрівся з командою корабля.
Відвідав екіпаж фрегату і міністр оборони України Степан Полторак.
На фрегаті «Гетьман Сагайдачний» глава військового оборонного відомства Степан Полторак заслухав звіт командувача вітчизняних військово-морських сил віце-адмірала Ігоря Воронченка про хід проведення міжнародних військово-морських навчань «Сі Бриз дві тисячі сімнадцять» та зазначив.
Сі Бриз дві тисячі сімнадцять є двадцятим. Він дуже потрібен Україні, тому що саме в цих навчаннях ми здобуваємо один із головних елементів реформування Збройних сил України, реформування військово-морських сил – це сумісність військових підрозділів в ході виконання бойових завдань. Участь в проведенні морської операції в небезпековому районі дає можливість правильно і чітко підготувати, спланувати і провести морську операцію.
Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак піднявся на борт американського ескадреного міноносця з керованою ракетною зброєю «Керні», де зустрівся з командувачем шостого флоту військово-морських сил Сполучених Штатів Америки віце-адміралом Філіпом Девідсоном та поспілкувався з екіпажем корабля.
Я щойно розмовляв з командуючим шостим флотом Сполучених Штатів. Він дав найвищу оцінку офіцерам військово-морських сил щодо планування, підготовки, організації і керівництва навчаннями.
Наприкінці минулого тижня в ході сухопутної фази на полігоні «Широкий лан» відбувся медіадень. Журналістів ознайомили з тренуваннями українських та іноземних військових за стандартами НАТО. Що саме відпрацьовували учасники багатонаціональних навчань та який результат їхньої спільної роботи, дізнавався Данило Аніпка.
Головною метою навчань серії «Сі Бриз» є підвищення взаємосумісності військових фахівців країн НАТО та партнерів при проведенні ними спільних морських операцій з відновлення та підтримання безпеки у кризових районах. Під час сухопутного компоненту було продемонстровано роботу багатонаціональних штабів та сил на декількох навчальних точках. Зокрема, українські та грузинські морські піхотинці проводили десантно-штурмові дії з подальшою зачисткою від противника населеного пункту. В ролі інструкторів – українські чорні берети, які мають свіжий досвід реальних бойових дій та добре на цьому розуміються.
Підрозділ з Грузії видвинувся певним бойовим порядком до місця зосередження. Після команди, це були дими підрозділу морської піхоти, здійснили висадку посадочним способом, а також по адаптеру. Саме для колег з Грузії це було новинкою, тому що саме в бойових діях вони не забезпечували підхід груп, які здійснювали висадку саме по фалу.
Найважливішим завданням для підрозділу є збереження життя і здоров'я кожного бійця, адже від цього залежить виконання поставленої бойової задачі. В екстрених умовах на полі бою допомогти собі та товаришу можна лише набувши необхідних навичок з тактичної медицини.
We recognize the Ukrainian Marines are on the front line fighting, and that is a great opportunity for us to learn what they're confronting on the front lines and for us to learn how to, uh, how to encounter or how to fight those circumstances if we're in the situation under the same circumstances.
Ці навчання дають змогу не тільки навчати, але й самим вчитися у представників інших країн. Українські морські піхотинці зараз проводять бойові дії і мають дуже багато цінного досвіду, який ми можемо перейняти.
Свою злагодженість та вправність продемонстрували і багатонаціональні мінометні розрахунки. Українські та американські морські піхотинці вражали ціль на відстані півтора кілометри, використовуючи як вітчизняні «Васильки» та сто двадцяті, так і американські міномети калібру шістдесят міліметрів. Коригування вогню здійснювалось за допомогою безпілотних літальних апаратів, що стоять на озброєнні Збройних сил Сполучених Штатів Америки. В рамках партнерської допомоги двадцять чотири таких комплекси було поставлено в Україну, а також організовано підготовку операторів з управління безпілотниками.
Те, що ми робили сьогодні, є абсолютно не новим для нас. Ми неодноразово успішно виконували завдання за допомогою використання саме цього безпілотного літального комплексу. За нашою ініціативою ми спробували використовувати мультинаціональні команди, тобто склад операторів є два оператори на кожен комплекс. Ми, власне, використовували одного нашого хлопця, одного хлопця з їх команди і, власне, як ви бачили, досягли успіхів.
Окрім цього, на полігоні проходили заняття з мінної безпеки, ведення тактичних дій в обороні та наступі, підготовки та проведення штурму будівлі. Тож, незважаючи на літню спеку, день для багатонаціонального батальйону сухопутної компоненти навчань видався насиченим.
Весь личный состав батальона был задействован на занятия. Вот, занимался взвод Грузии, непосредственно зачистки населенного пункта. Занимались два взвода морской пехоты с моего батальона непосредственно на десантировании посадочным способом и при десантировании штурмовым способом с помощью адаптера. Вот. Занимался еще один взвод на киллерхаусе, занималась минометная батарея многонациональная в составе пограничников, в составе американцев, в составе подраздел-, минометных подразделений моего батальона. Вот, также взвод Национальной гвардии занимался непосредственно на обороне здания, и взвод пограничников проводил практические упражнения стрельб. Мы привязываем больше всего так к истории. Вот. Это была, так скажем, экскурс в Широкино. Вот, там, один из моих взводов оборонял маяк. Был у меня такой взводный опорный пункт. Это был непосредственно разрушенный детский лагерь, который находился на возвышенности. Вот. И непосредственно вот под этим видом мы проводим занятия сейчас здесь. То есть, так сказать, делимся опытом.
Враховуючи сучасні виклики та загрози, збройний конфлікт може несподівано спалахнути в будь-якій державі, і її збройні сили мають бути готові до відбиття нападу ворога. Аби розраховувати на ефективну допомогу партнерів, доводиться постійно проводити спільні військові навчання, де союзники можуть тренуватися разом долати можливі труднощі та вчаться краще розуміти один одного. У питанні колективної безпеки догмою є усім відомий вислів «Хочеш миру – готуйся до війни».
В рамках сухопутної компоненти було відпрацьовано подолання водної перешкоди, а саме Дністровського лиману, ширина якого в цій точці сягає чотирьох з половиною кілометрів.
Для наведення ладу в кризовому регіоні гелікоптерами було перекинуто чотири десантно-штурмові групи, дві з яких мали забезпечити переправу основних сил через водну перешкоду.
Також о шостій годині ранку сьогодні було здійснено десантування двох десантно-штурмових груп в район аеродрому Болград і аеродрому Арциз для скриття системи охорони оборони, системи огня незаконних збройних формувань, які на даний час утримують два об'єкта. Критичним і основним же об'єктом є аеродром Болград, в якому зосереджено до ста незаконних збройних формувань, особового складу незаконних збройних формувань.
Приховати від противника зосередження основних сил не вдалося, тож як тільки до берега наблизився другий паром з управлінням основних сил, ворог спробував завдати удар. Діставшись берега та відбивши атаку умовного противника, колона вирушила в напрямку аеродромів Арциз та Болград. Особливістю цьогорічних навчань є те, що командири підрозділів самі визначають методи виконання поставлених завдань та досягнення результатів.
За сприяння наших союзників, румунської сторони, яка забезпечила прохід річки Дунай, активна фаза багатонаціональних навчань продовжилася у Ренійському районі Одеської області.
Тактичні дії військові продовжили в умовному порту у визначеному районі річки Дунай. До справи взялися морські піхотинці з України, Сполучених Штатів Америки, Грузії та Румунії. Багатонаціональний підрозділ морської піхоти відпрацював висадку морського десанту середнього десантного корабля Військово-морських сил України Юрій Олефіренко. Операція здійснювалася під прикриттям однієї з корабельних тактичних груп багатонаціональних військово-морських маневрів.
Було прийнято рішення е, нову, знайти нову точку, і практично в бойових обстановці е, було проведено висадку е, десанта з е, десантного корабля Юрія Олефіренка.
Практично одночасно колона військової техніки з підрозділом багатонаціонального контингенту морської піхоти вирушила на визволення стратегічних об'єктів на аеродромі у місті Болград, захоплених незаконними збройними формуваннями.
Були сформовані ротні тактичні групи е, міжнародні по діям е, в напрямку і об'єктах е, кризового регіону. Основні об'єкти були визначені. Це е, Болградський аеродром, е, суміжні об'єкти – це е, аеродром Арциз. По легенді, тут було зосередження більшість е, незаконно збройних формувань, і тут е, звідси було здійснено пункт управління всіми діями е, незаконних збройних формувань в Бессарабському регіоні.
Операція на території Болградського аеродрому була більш тривалою і видовищною. Штурмовим групам необхідно було заволодіти пунктом управління польотами, захопленого незаконними формуваннями, і взяти його під свій контроль. В умовному звільненні летовища за підтримки авіації взяли участь два десантно-штурмових взводи Збройних сил Грузії, взвод курсантів Одеської академії сухопутних військ і мінометна батарея прикордонної комендатури швидкого реагування Ізмаїльського прикордонного загону. В ході відпрацювання операції за діями українських військових спостерігали американські інструктори-оцінювачі.
Tactics they're using and the defense tactics they're doing right now, and we're gonna evaluate them and tell them what they can do better or how good they did, calls.
Оцінюватимемо дії української розвідки з подальшим поданням рапорту керівництву з усіма зазначеними можливими недоліками, аби українські військові могли прогресувати у своїх навичках.
Um, then again, you gotta realize we're two different militaries, so some of our tactics.
Ми були здивовані високій мобільності ваших бійців. Наші підрозділи більш статичні, а ваша розвідка занадто швидко переміщається і робить це добре і, що не менш важливо, непомітно.
Під час навчань усі учасники діяли в режимі фріплей, який у подальшому дасть можливість командирам та їх підлеглим миттєво реагувати на обстановку та приймати нестандартні ефективні рішення в умовах реального бою.
Новий літак-розвідник Сполучених Штатів Америки «Посейдон» вперше взяв участь у навчаннях «Сі Бриз». Він призначений для пошуку і знищення підводних човнів, поки виконував тільки рятувальну функцію. Патрульний протичовновий літак побудований на базі Боїнга сімсот тридцять сім, але є значно чутливішим і може вести розвідку на сотні кілометрів. Побував на «Посейдоні» і наш кореспондент.
Один із найновіших патрульних протичовнових літаків Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки «Посейдон» має свою специфіку. Він побудований на базі Боїнга сімсот тридцять сім, але є значно досконалішим, бачить і чує все, що відбувається за сотні кілометрів навколо нього.
We're here to show the capabilities of what we can perform.
Літак задіяний у різноманітних видах операцій. Це протичовнові, протикорабельні, розвідувальні і пошуково-рятувальні дії.
На літаку-розвіднику, окрім екіпажу, є ще п'ять робочих місць для акустика, офіцера з комунікації та зв'язку, для двох операторів радарів та тактичного координатора. Окрім радіолокаційних установок, на «Посейдоні» встановлена відеокамера з потужною оптикою, що дозволяє проводити відеозйомку в інфрачервоному діапазоні. Виконуючи пошуково-рятувальну операцію, з її допомогою можна визначити місце знаходження людини в морі з висоти кількох кілометрів. Командир літака-розвідника вже має досвід участі у пошуково-рятувальних операціях.
Three years ago, uh, M H three seventy.
Три роки тому малазійський лайнер розбився в Індійському океані. Наша ескадрилья брала участь у пошуках обломків літака. Нам не вдалося знайти ті обломки. Однак саме таким було наше завдання. Багато разів наш літак знаходив людей, що загубилися в морі.
На озброєнні «Посейдону» є протикорабельні ракети «Гарпун» і протичовнові торпеди. У маневрах «Сі Бриз» літак-розвідник задіяний саме в операції з виявлення турецького підводного човна в морі спільно з авіацією і кораблями українських військово-морських сил та представниками інших країн-учасниць навчань.
Продовжуємо тему бойової підготовки української армії. Підрозділи зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України після участі у міжнародних тактичних навчаннях «Шабла-дві тисячі сімнадцять», які проходили на одному із військових полігонів Болгарії, повернулися до місць постійної дислокації. На аеродромі Кульбакіно зустрічали учасників навчань і наші кореспонденти.
У середині липня на зенітному полігоні «Шабла» військово-повітряних сил Збройних сил Республіки Болгарія відбулися міжнародні тактичні багатонаціональні навчання з бойовою стрільбою. Змагалися у вправності підрозділи зенітних ракетних військ Республіки Болгарія, України, Сербії та Сполучених Штатів Америки. Тут було на що подивитися. Пуски пострадянських ракет комплексів С триста, як і систем «Куб», «Нева» та «Оса», були рідкісним видовищем. С триста – зенітно-ракетна система середнього радіусу дії, здатна вражати різні цілі на різних висотах та дальностях до трьохсот кілометрів. Комплекс «Куб» призначений для виявлення повітряних цілей на дальності до шістдесяти п'яти кілометрів у діапазоні висоти до чотирнадцяти тисяч метрів. Навчання стали серйозним випробуванням для зенітних підрозділів країн-учасниць, адже погодні умови створювали реальні перешкоди як для бойових розрахунків зенітних систем, так і для льотчиків військово-повітряних сил Болгарії, які постійно оновлювали обстановку в небі над полігоном та підвішували нові мішені на парашутних системах.
Наші військовослужбовці показали високий рівень професіоналізму та вишколу.
Ті задачі, які були виставлені підрозділом по знищенню повітряних цілей, було успішно виконано. Всі ракети стартували і цілі були вражені.
Всі розрахунки українських зенітників впоралися з поставленим завданням. У перший день навчань український комплекс С триста першою ракетою вразив радіокеровану мішень.
Це нам дає можливість втілювати все передове, що ми бачимо, що ми сприймаємо на таких от навчаннях, в практику навчання своїх військ. В тому числі і те, що стосується підготовки зенітно-ракетних підрозділів, зенітно-ракетних частин. Є можливість нарощувати відповідну матеріальну базу і продовжувати здійснювати пуски, в тому числі і в акваторії Чорного моря.
На аеродромі Кульбакіно учасників міжнародних тактичних навчань з бойовою стрільбою «Шабла дві тисячі сімнадцять» зустріли урочисто. Присутні виконали гімн України. Кращим військовослужбовцям вручили відзнаки та нагрудні знаки від командира повітряного командування «Південь». Під час міжнародних тактичних навчань українські військові підтвердили високий професіоналізм і ділилися власним досвідом з болгарськими колегами.
Дві мішені Республіки Болгарія, вони не були тяжелыми. Мы, наоборот, вимагали от, уже в последний момент от э, тех, кто забезпечив це навчання, щоб эту мишень, параметры полета настолько нам э, сделать ее важкими, чтобы нам было цікаво работать по цим повітряним мишеням.
Учасниками навчань стали і три курсанти факультету зенітних ракетних військ Харківського національного університету повітряних сил.
Работали практично наравне с офицерами. Зрозуміло, що їх підготовка ще отстает от офіцерської, але то, що вони приобрели там, ну, это їм дуже-дуже понадобится в последующем. Я думаю, що вони сейчас приедут и будут дуже сильно від, отличаться от своих сокурсников, потому что они видели боевую стрельбу.
Під керівництвом досвідчених та кваліфікованих офіцерів перевіряли бойові параметри пускових установок, відпрацьовували бойові документи.
Мету навчань було досягнуто. Особовий склад вдосконалив бойовий вишкіл, вразивши усі умовні цілі, та покращив спроможності у виконанні завдань багатонаціонального штабу для досягнення тактичної взаємосумісності з підрозділами протиповітряної оборони держав-членів НАТО.
Це вперше такі здійснюються навчання міжнародні сил протиповітряної оборони. І, відповідно, це перші кроки процедур планування по, по стандартам НАТО і взагалі виконання стрільб на полігонах країн НАТО.
В місцях постійної дислокації учасників міжнародних навчань зустрічали хлібом, сіллю та гарячими обіймами близьких людей.
Військові льотчики бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр» Повітряних сил Збройних сил України, що дислокується на Полтавщині, стали переможцями в номінації «Кращий пілотаж серед країн-партнерів НАТО» на міжнародному авіаційному показі The Royal International Air Tattoo дві тисячі сімнадцять у Великій Британії. Чому, незважаючи на негоду, глядачі чекали саме маневрів наших Су двадцять сім, розповість Олена Кудряшова.
Авіашоу на базі Фейворд – це захід, на якому зустрічаються, працюють і демонструють пілотаж найкращі фахівці світу на найновітніших та найсучасніших видах авіаційної техніки. Суто англійська погода внесла свої корективи у виступи, але наші льотчики не просто показали гарний результат, а й отримали перемогу в номінації «Кращий пілотаж серед країн-партнерів НАТО». Україна була представлена двома літаками-винищувачами Су двадцять сім на статичному та динамічному показах та військово-транспортним літаком Іл сімдесят шість Повітряних сил України. Цього року програма була суттєво ускладнена, збільшили кількість фігур вищого пілотажу та додали нові елементи. Демонстраційні виступи в залежності від метеорологічних умов були відпрацьовані у чотирьох варіантах. Виконували віражі на повних форсажах, бойові розвороти, проходи на малій та великій швидкостях. Фігури вищого пілотажу на бойовому літаку-винищувачу Су двадцять сім виконував заступник командира бригади тактичної авіації зльотної підготовки полковник Олександр Оксанченко.
Враження від нашої делегації, від наших літаків у громадян Великої Британії самі найкращі і самі, скажімо так, емоційні. Вони дуже нас чекали. В засобах масової інформації про нас широко поширилась інформація, що ми будемо. Чекали особливо літаки Су двадцять сім. Нас ставили в програму пілотажу самими крайніми, щоб, щоб народ залишався на авіашоу і всі з нетерпінням чекали виступу літака Су двадцять сім.
Українські льотчики вразили глядачів виконанням пілотажу в малих діапазонах висот і радіусів, що виглядало досить ефектно для публіки, яка з захватом спостерігала за показом та вітала українців голосними оплесками. Важливо, що українці виконували польоти не на моделях, спеціально переобладнаних для авіапоказів, а на серійних літаках, які несуть бойове чергування.
В Одесі керівний склад Збройних сил України ознайомився з методикою бойової армійської системи «Барс». Під час проведення робочої наради було обговорено впровадження зазначеної системи у військах.
У військовій академії за участю начальника Генерального штабу та представників усіх видів Збройних сил України відбулася робоча нарада щодо впровадження бойової армійської системи «Барс» у військах.
Метою цієї наради є вирішити проблемні питання, а також на визначити відповідні напрямки для того, щоб цей процес якомога швидше був втілений в практику навчання військ. Система, скажімо так, дієздатна, потрібна для Збройних сил, вона дозволить в тому числі і зменшити втрати наших військовослужбовців, тому що тут вчать, яким чином діяти на полі бою, як себе вести і як, і як уникнути по можливості втрат.
«Барс» – бойова армійська система навчання ближньому бою. Тут зібрано та вдосконалено не лише напрацювання вітчизняного бойового досвіду, а й кращих армій світу. Окрім рукопашного бою, «Барс» включає комплекс тактичної, вогневої, медичної та гірської підготовки. Ця система розроблена для навчання значної кількості непідготовлених людей за короткий термін.
Переваги, по-перше, те, що вона є доступною для всіх військових спеціальностей. Нами розроблено три кваліфікаційні рівні цієї системи для того, щоб донести її до кожного військовослужбовця.
За час навчання у військовослужбовців формуються спеціальні навички, які дозволяють швидко пересуватися на полі бою, вміло використовувати зброю, виконувати завдання в екстремальних ситуаціях, ефективно вести рукопашний бій та контролювати перебіг будь-якої позаштатної ситуації.
За умови грамотного впровадження і наявності підготовлених фахівців вона може стати основою індивідуальної підготовки військовослужбовця Збройних сил.
Таким побачили тиждень наші кореспонденти. Більше інформації, які завжди ви знайдете на офіційній сторінці нашої телерадіостудії у мережі Facebook та каналі YouTube. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Зичу вам щастя, добра та миру. Бережіть себе та Україну.